Доброго дня, шановні глядачі. От хочу показати картошечку. Це південь України. У нас сьогодні десяте травня. Вона вже в нас в такої стадії. Бачимо, що вона вже е, це ранній сорт, як там кажуть, сорокадневка. У нас її називають тридцятидневка. Тобто смисл в чому, що вона вже как би тридцять днів і вже її копають. Трохи видно, що вона місцями підмерзла, але мова не про це. Все видно, так? Да? Було підмерзло, не знаю чого. Е, Цей год везде в людей, в кого було в териконах, в бугорках таких називаємих, везде більш-менш нормально. Де ровна площадь підмерзла. З чим це зв'язано, не знаю. От по сусідству там через три города підмерзло на ровних. Тут в кого в териконах все нормально. Е, Того, що хочу сказати, зараз от ідеальна стадія внести добриво. Пройшов дощик, вологи хватає, добриво, і зараз піде сонечко, добриво заживиться. Що зараз треба внести? Селітру, карбамід? Ні, це вже відпадає, якщо ми зараз дамо е, ці добрива, затягнеться вегетативний період. А нам це не треба. Просто буде бадилля високе, е, в рост нічого не дасть. Нам зараз треба дати нітроамофоску. Це комплексне добриво або щось наподобі нітроамофоски, то есть не обязательно. Три в одному, в якому є калій, фосфор і азот. Це можна і Адоп п'ятнадцять, можна ще якісь нові популярні е, назви там є різних удобрень. Е, Смисл його роботи такий самий. Азот, калій, фосфор і може ще якісь мікроелементи. Типа бора. Ну там ще, ще щось, ну якби суть воно е, з мікроелементів там особо не поміняє. Тобто, коли ми внесемо добриво, є два м- моменти. Если мы внесем сейчас добриво э, комплексне, по-любому затягується вегетативний період. У нас сейчас волога є, і це буде тільки в плюс. Буде в мінус, якщо різко дасть жара. Тобто волога буде, добрива затягують вегетативний період, і картошка не добирає за счет е, добрив е, нужну масу. Тобто тут треба дивитися прогноз погоди, якщо все нормально, можна смело вносить нитроаммофоску или Адоп п'ятнадцять бризнуть, і, і Адоп вісімнадцять, неважно який. То есть все зависит сейчас от погоды. Если погода не буде резкого сонця, можна вносити. Если буде резкі там перемены погоди, то есть це вже треба автоматически щось стабілізувати для роста, бо буде стрес у растения це. Тобто, прежде чем внести, подумайте, чи дасть воно вам ефект, чи дасть вам мінус. Бо може бути таке, що ви внесете добрива, а результат буде менший. Того е, розуму, розуму і подумайте, чи воно дійсно треба. Я от так само думаю, чи його треба вносити, чи не треба. Внести то можна, затягнеться період, а якщо стресова ситуація, чи витягне, чи, ну, то есть, треба розуміти, що це різко бризгати треба і А не поливати. Тобто кожної дії є свої наслідки. Тому добре подумайте, чи треба вам особисто вносити добрива. І я для себе думаю теж, чи вносить його, чи не вносить, бо результат може бути однаковий, а може навіть гірший при внесенні добрив. Все залежить від погодних условий.